Мінімально життєздатний продукт — це продукт, який дає можливість, M V P ще його називають, так? Е, Ми робимо своєрідний анонс. Е, Це, те- це таке поняття, м, коли відбувається своєрідне тестування. Тестування на предмет того, що е, ви можете м, здійснити, протестувати порядок е, надання своєї ідеї і її життєдіяльності в майбутньому. Тобто і відповідний рівень затрат, який піде на реалізацію відповідної ідеї. Е, M V P е, також використовується під час тестування стосовно певного роду ідей, е, також е, ну, бізнес-ідей. Е, І в подальшому, якщо вона пі- пі- після часу здійснення те- відповідного тестування ця е, бізнес-ідея прораховується так, і якщо вона не має м, ну, своєрідної, так би мовити, життєдіяльності, реалізації в майбутньому, то вона може бути в подальшому відхилена. Це е, в свою чергу заощадить витрати ресурсів, матеріалів, часу, е, матеріальних цінностей на реалізацію відповідної ідеї, що убезпечить вас від е, небажаних ризиків у майбутньому. Отож, слідкуйте з нашими відео, і, і на наступні відео ми будемо також зосереджити увагу на розгорнутий опис е, відносно проб- проблем по M V P.